Роль кожного з учасників кінних походів. Так, роль. Якщо це гра, то є ролі. Перша – це готовність виконувати свою частину обов'язків як на власних кінних походах, так і після походу при організації побуту. Це надзвичайно важливо. У нас учасник нашого курсу, а потім уже кінного походу, працює сам і обслуговує себе. Йому допомагають, йому підказують, ми обґрунтовуємо, чому це так і чим краще. Тут я поверхнево попробую це обґрунтувати. Колись ми почали проводити такі кінні походи, беручи, наприклад, на похід 10 чи 12 людей, я брав з собою не менше я і ще два провідники. Це тоді ми називали себе інструкторами. Зараз ми це називаємо, що ми водили кінні походи з кінними туристами-динозаврами, яких водили в кінні походи інструктори теж динозаври. Ми всі, чому? Це не те, що ми страшні чи якісь там нецікаві. Все було цікаво, але це було давно. Це було в доісторичну епоху. Значить, виглядало це так, що троє людей йдуть і пасуть цих туристів, опікають, оберігають. Чому? Бо цей турист не знає, де він потрапив. Він потрапив в гори, йому цікаво і так далі. І він пристосовується з кожним днем, йде пристосування. Але тут ти сидиш просто і цілий час чекаєш, що може статися. Чому? Бо турист не розуміє. Приходячи на стоянку, турист так само не є в комфорті. Чому? Бо на стоянці чекає позашляховик, який привіз речі. І в тому позашляховику приїхала людина, яка мала зготувати щось. І дуже багато часу було так, що ця людина, дуже велика проблема є з готуванням їжі на походах. Ти знайдеш ту людину, яка буде їхати на позашляховику і так далі, а це просто приїхала людина і стоїть. Ти або береш кухаря, який там щось готує і є кухар легше, але це теж показало, що цей кухар це не є учасник кінного походу. Це просто кухар, якого ти наняв, і там вже не та розмова, не та атмосфера. Найчастіше було так, що це була людина з позашляховиком, бо не набереш ти 10 людей, бо навіть всі гроші, які ти отримав за цей кінний похід, <laughs> ти просто роздаєш, і навіщо тобі той кінний похід вести, а ведеться. Чому? Бо шукаєш нішу для цього гуцульського коника.
то ти мусиш щось заробити, бо зима на носі і йдуть затрати. І частенько так було, що виходили так, що брали краще провідників, щоб дивилися, і приходячи на місце стоянки, я організував побут. Чому? Бо людина не була готова до того організації побуту, хтось допоміг сідла зняти, хтось ті сідла підніс, склав докупи і зайнявся собою, там, чи лежав, чи там, неважливо що, але кожен собою, чи групою сісти дивитися, бо саме цікаво, як дивитися, коли працює інша людина, коли тече вода, коли горить вогонь. І ти готуєш їжу, ти стараєшся, ти організував там побут, попутав коні, бо ніхто не знає, натягнув той електропастух, чи колись ми не користувалися ним, просто путали коні, на вогнище кидаєш там щось, жариш, вариш і так далі. І були такі випадки, що люди кажуть, я вже їсти не буду, я лягаю спати, бо якби я зліз з коня і мені дали їжу там до години, там, чи до півгодини. Я кажу, але зараз 20 хвилин буде та їжа. Ні, я вже не буду, я лягаю спати. Там є такі, ну, це кожен сам по собі вирішує. Я рахую, що в кінних походах потрібно їсти тоді, коли є можливість їсти. А люди кажуть, ну це вже 7 година, чи там 8, я вже після такої години не їм. Ну, це твої проблеми. Але ми зараз це поставили інакше. Значить, знову повертаюся до обов'язків. Що ми можемо зробити? Це той позашляховик, який везе нам речі. Ця людина має організувати нам пастух і просто привезти речі. Знайти місце хороше, навіть якщо падає дощ, то він готує нам там тент, підготує, щоб натягнути, що може зробити. А всю іншу роботу виконуємо ми групою. Значить, це перевага в тому, що ми бачимо, що ми їмо. Ми готуємо, ми вчимося готувати, і ми бачимо, що ми їмо. Що ми їмо, це дуже важлива, важлива частина кінного походу. Це навіть, як каже наш один товариш Словак, що людина, яка звикла в місті пити якусь інакшу воду, приїжджає в гори, найчистіша вода тече з гірського джерела, але каже, ця вода може людині не піти. Тут іде. Їжа. Я шляхом, як кажуть, проби помилок, вирахував так, що, наприклад, якщо для семиденного походу на людину вистачає 2 кілограма м'яса. Ну, 2200. Чому? Не більше.
Перекормиш м'ясом, знову маєш проблему, бо всі сидять по кущах. І коли людина їде і кожні 20 хвилин прожогом зіскакує з коня і несеться в кущі, це теж некомфортно. Як ти розкажеш це, наприклад, кінним туристам, яких ти взяв десь збоку, які до цього не готові? Люди думають, що ти на них починаєш економити. Хоча м'ясом дешевше, саме дешевше годувати, саме швидше. Ти нам наварив того м'яса, насмажив на шампурах, на тарчі, це півгодини ти всім дав. Але зазвичай це м'ясо, яке, ну, зараз у нас було на поході, теж ця проблема. Був наш кухар, <laughs> наш словак-кухар, який привіз дичину і зготував дуже хороший бограч. Справжній бограч такий, ну. Я попросив не роби це, бо бограч я не готую на походах, бо його, якщо готувати, то готувати справжній. А якщо <laughs> зробити бізнес бограч якийсь подібний з бограчу, то звари краще борщ. Ну, закинь там по нормованому м'ясо, і люди, які отримали перед тим, ну, на денний перекус, бо веземо з собою в кишенях, там ще щось, отримали ковбасу домашню, там було вже своїх десь там по 300 грам на кожного. Отримавши той бограч, який був дуже смачний, і всі почали його їсти, хапати, брали і по 2, і по 3, по 4, і 5 разів на здоров'я, але я вже бачив, що буде проблема. Була проблема, наприклад, із 10 людей, четверо людей забігали. Так що це важливо в нас, якщо є наші минулі курсаки, ви пам'ятаєте, що, хвала Богу, у нас не було проблем з тим. Кожен має свою посуду, кожен собі миє, що саме важливо, дуже важливо за собою помити. Бо колись чому мати кожен свій посуд? Бо колись практикували таке, що, ну, чого має кожен брати, ми наберемо посуд, і цей посуд весь однаковий. Ці залізні тарілки, які не відрізняються одне від іншого. І хтось помив собі добре, хтось просто, як кажуть, чимось витер, а хтось і не мив, бувало, що просто викинув під палатку. І ця людина, яка збирала речі, взяла десь там, сполоснула, ополоснула. Так що це важливо. Це частина обов'язків. І це комфорт, це раз, що ми знаємо, що ми їмо, ми знаємо, чому ми це їмо, ми знаємо, що це буде швидко, і це буде цікаво. Це знову досвід. Ми готуємося. Ми готуємося до того, що командою ми зробили, пожартували, накидали. І зараз я практикував таку систему на курсі, що, наприклад, готуємо борщ.
Кожен день має бути рідка страва, перша страва. Значить, я задавав групі запитання, що готувати, якщо би я готував, то група чекає, що я зготую кожен раз інакший суп, що я їх ще й поведу в похід, попрацюю, але ще я буду кухарем в першу чергу, бо хай готує. Зато, коли готуємо ми всі разом, я кажу, то готуємо на один раз, чи на два, чи може на три. Так давай на три, щоб більше до того не повертатися. Це виключає багато запитань. Так що побут організовуємо. В чому це, яка перевага є в цьому? Тому, що ми швидко виконали всі, кожен свої обов'язки. Хлопці рубали дрова, дівчата нарізали, я закидав у котел, чи хто там уже хто яку страву придумав. І кожен має можливість побути самим собою. Чому? Ми виконали обов'язкову програму. Обов'язкову програму на конях відпрацювали, всі були зібрані, всі були одною командою. Ми злізли з коней, ми побули одною командою, а потім ми ж дорослі люди, ми можемо кожен зайнятися сам собою. Це не обов'язково знову клепати якісь бутафорні команди. Хтось співає біля вогню, хтось відпочиває, хтось книжку читає, хтось дивиться на зорі. І саме важливо побути самим собою. Бути самим собою. Ти виконав, ти знаєш, що ти маєш виконати, де межа цього, і все. Ти сам з чистою душою відпочиваєш. Працюємо разом, отже швидко. Маємо більше часу для себе. Тут я багато розказав, що має робити курсак або кінний турист. Зараз я розкажу роль провідника-порадника на кінних походах та на практичній частині курсу з гірського кінного туризму. Я назвав це провідник-порадник. Чому? Ми не в дитячому садочку, щоб чекали від провідника, що провідник має виконувати якісь... Я вмію, наприклад, я можу все зробити, я робив це. Але якщо людина має ресурс, якийсь обмежений ресурс, і якщо я буду варити їсти, я буду колоти дрова і так далі, то я буду замучений, і на поході я можу щось не побачити. Це нормально, це ми всі живі, як кажуть, всі з одної плоті зроблені. Так що провідник йде на похід і знає, я, наприклад, знаю, що я буду працювати багато, але я краще допоможу порадою, де можуть виконати цю роботу замість мене, наприклад, не замість мене, а для себе.
ніж і більше часу, то не більше часу, а більше сили, більше уваги я приділю на власних кінних походах. Коли люди на коні, коли є більше небезпеки. Чому? Злізли з коня, всі однакові, всі були на пікніках, всі знають, що робити, а на конях, я думаю, що зберігати енергію провідника для коней, для походів, для прийняття рішень швидших. Щоб не виникали, наприклад, я як провідник, я підписуюся під щось. І вже коли туристи їдуть в кінний похід, це все пропрацьовується на курсах, люди бачать, чи їм це підходить, чи не підходить. І коли вже ми йдемо на кінний похід, то вже є більш-менш порозуміння, що ми розуміємо, хто має виконувати які функції. Щоб не завантажувати провідника чимось таким, на що він не підписувався, навіщо провідник має виконувати щось, от комусь, наприклад, щось здалося, щось він собі так уявив і пробує щось доказувати. Нема що доказувати, можна потім найкраще після кінного походу сісти обговорити. Майбутній похід, що було на поході. Провідник – це порадник, в першу чергу.